Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Ягідне на Чернігівщині відвідали депутати Європарламенту. Що їм розповідали місцеві жителі та прокурори. п'ятдесят кілометрів Чорногірським хребтом, світовий рекорд зі стронгмену і забіг у Вашингтоні. Як ветеран з Чернігівщини, попри ампутацію ноги, прагне до нових звершень. Вболівали на трибунах і на городах. Як у прикордонній Кудрівці національна збірна України з футболу серед ветеранів грала благодійний матч з місцевою командою. Депутати Європарламенту побували у шкільному підвалі в Ягідному, де торік під час окупації села російські військові насильно утримували триста шістдесят вісім місцевих жителів. Під час робочої поїздки на Чернігівщину вони поспілкувалися з потерпілими від воєнних злочинів. Як це було, дивіться далі в нашому сюжеті.
В цьому кутку, коли помирали люди,
When people died,
то не завжди дозволяли виносити тіла.
they put them in this corner and they wouldn't let them bring the bodies out right away.
Вони лежали тут, а дітки питалися, що там з бабусею трапилося. Дітям відповідали, захворіла.
Валерій Польгуй – житель села Ягідне. Він один із тих, хто пережив двадцять сім днів у шкільному підвалі, де його та ще триста шістдесят сім людей насильно утримували російські військові. Тоді, за даними Чернігівської обласної прокуратури, від задухи в підвалі загинули десятеро людей. Свої спогади чоловік розповідає делегації депутатів Європейського парламенту, які приїхали на Чернігівщину, щоб зустрітися з потерпілими від воєнних злочинів, вчинених росіянами.
А коли дозволяли їх заховати, то ми на садові тачки
And when they allowed to bury them, we just used a wheelbarrow.
ложили по два, по три тіла і вивозили на кладовище. Російські війська, проїжджавши біля кладовища, побачили, що йде похоронна процедура, почали обстрілювати.
When the Russians passed,
І люди, які ховали їх, копали яму, були вимушені пригати до померлих людей в яму, щоб вижити.
so people
Тамарі Климчук шістдесят шість років. Її також утримували у підвалі. Вона пригадує, поки одні російські військові тримали селян у заручниках, інші хазяйнували в домівках.
Там по селу, в наших будинках по селу всі були, це ж ту, ту, тувінці і буряти, а тут же були оце ж східної національності. Та вони ж усе, і порося за-, зарізали, і за-, з'їли, і курей побили. Ходили, що одяг хоч трохи брали.
М. Ну, під дулами автомата вже. Пов'язки білі сюди. Пододіяльники рвали простині і зав'язували це, щоб не- не стріляли. Деяких е, це, заставляли ж гімн е, російський співати.
Голова делегації Європарламенту Удо Бульман сказав, нині вони обговорюють механізми, як судити підозрюваних у воєнних злочинах росіян.
Talking about international tribunals.
Ми обговорюємо можливість створення міжнародного трибуналу. Є інші варіанти, гібридна модель, там, де є поєднання української судової системи та міжнародної судової системи.
There's also talk about a combination of Ukrainian justice system, international justice system, and Den Haag.
Разом з колегами з українського уряду та Верховної Ради ми будемо говорити про можливі шляхи вирішення цього питання.
I
Ми також виступаємо за створення механізму розширених санкцій, щоб ті, хто відповідають за скоєння цих злочинів, які ми щойно побачили, вони не втекли від правосуддя.
Together with our friends in the government of Ukraine, as well as in uh, we will discuss possible solutions to that.
Як повідомив прокурор Чернігівської обласної прокуратури Сергій Крупко, за даними слідства, всі обвинувачені у воєнних злочинах в Ягідному перебувають у Росії. Наразі встановили дані п'ятнадцяти військових, які утримували людей у підвалі.
Кримінальне провадження і взагалі факт прикриття цивільним населенням в селі Ягідному – це один із найбільш масштабних в Україні, а може і в світовій практиці, злочинів держави-агресора, яке відбулося. Тому що та кількість потерпілих, яка утримувалась в одному приміщенні, в українській історії не мало ще прецедентів таких.
За його словами, основне кримінальне провадження у справі підвалу у Ягідному нині розглядає суд.
Це відносно тих військовослужбовців Р Ф, які були ідентифіковані і вина яких у вчиненні кримінальних правопорушень була доведена на стадії досудового розслідування. Решта військовослужбовців і фактів воєнних злочинів, воєнної агресії, які відбувалися в селі Ягідному, вони виділені в окреме кримінальне провадження і розслідування по ньому ведеться. Там встановлюються додаткові факти, додаткові епізоди.
Марина Кірієнко, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.
Він пройшов п'ятдесят кілометрів по Чорногірському хребту, встановив світовий рекорд зі стронгмену і готується до забігу у Вашингтоні. І усе це на протезі. Чернігівець Євген Смага під час оборони Чернігова отримав поранення, йому ампутували ногу. Але це, каже чоловік, не завада для нових звершень. Євген встановлює рекорди, виграв грант від держави на встановлення автомийки за проєктом «Є робота», а у вільний час, щоб не сидіти на місці, чоловік таксує. Історію Євгена Смаги дивіться далі.
Нічого не змінилося абсолютно. Єдине, що я не можу на механіці їхати, а на автоматі без проблем мені потрібна тільки права нога для управління.
Рік, як Євген водить автомобіль однією ногою, на іншій встановлений протез.
Немає нічого неможливого в нашому житті. Все залежить тільки від нас, тому що якщо людина хоче чому, чогось, то вона доб'ється. Раз спробує, не вийшло, другий раз спробує, третій, п'ятий, на десятий вийде.
дванадцять років Євген Смага керував автобусом. Останній рейс він здійснив двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не доїхавши до Семенівки двадцять кілометрів.
З Києва виїхав вранці і е, десь о дванадцятій годині зустрівся з колоною. Ну і там вже стояла колона і гусенична, і кольосна техніка. Ну, я так навскидку глянув, розстояння чимале, то я так прикинув, що около ста єдиниць.
Після перших боїв на околицях Чернігова Євген добровольцем пішов до військкомату. Служив у лавах першої окремої танкової бригади. У березні на околиці Новоселівки Євген отримав поранення.
сто двадцята міна прилетіла в критий окоп, де ми перебували, і однією міною постраждали п'ять чоловік. Двоє двохсотих відразу були, і троє трьохсотих. Мені і ще одному хлопчині дев'ятнадцять років, Ігор звати, ми залишились без кінцівок, а третій наш побратим Олег, він через два місяці помер в лікарні.
Після реабілітації Євген пересувається на протезі.
Колінний вузол з Великобританії, а стопа із Штатів. Наразі працюю над тим, щоб отримати спортивний протез.
Чотири рази на тиждень чоловік тренується в спортзалі. За рік він вже здолав п'ятдесят кілометрів по Чорногірському хребту в Карпатах.
Ми пройшли близько сорока кілометрів в своїх, скажімо так, спорядження, несли на плечах плюс десять кілограмів піску. Ми по кілограму скидали при кожному зібраному мільйону. Плюс до того всього це ми постійно набирали висоту. Ну, нога права моя на третій день, лежу, а вона мені каже: Жека, ти що, больний чи що, що ти робиш? Ми своїм, скажімо так, цим походом показали і людям на обох ногах, і людям, які поранені, які, можливо, десь хтось, знаєте, в депресію впадає, там все погано, все. Ні, не погано, все класно. Ми живі залишились і потрібно далі жити.
Встановив світовий рекорд зі стронгмену під час міжнародного спортивного фестивалю Арнольда Шварценеггера «Арнольд Класік Європ».
Василь Вірастюк такий же ж таймер свій бере, об'являє, хлопці це зробили за тридцять цілих шістдесят дев'ять сотих секунд. Я, ф, нічого собі, півхвилини і чотири фури, тридцять п'ять тонн.
А зараз готується до забігу у Вашингтоні, але через відсутність спортивного протезу цю відстань Євген долатиме пішки. Чоловік отримав грант від держави за проектом «Є робота» і займається проектуванням автомийки, яку планує відкрити в Чернігові наступного року.
Успіх і тільки успіх. Чекаю на цю справу в подальшому. А зараз почали Ставити паркан, потім наступний, наступний крок – це буде водопідведення, водовідведення, світлопостачання. Це в цьому році планується ці роботи зробити. І, скажімо так, зацементувати потрібно площадки, саме де будуть пости, само, мийки самообслуговування.
А у вільний час працює водієм у службі таксі.
Дехто так виражає свої емоції з захватом, що кажуть, не, не кожен, там, скажімо так, на двох ногах хоче працювати. А тут, каже, ти так пережив таку цю, таку травму, все інше, і ще й працюєш в таксі. Реабілітація це через спорт – це один із ефективних і ну, з найефективніших способів реабілітації. Є якась боротьба, бокс, тобто у кожного свої інтереси, свої смаки. Ну, спорт – це дуже класно, підтримувати фізичну форму, тут же ж також коло друзів, спілкування.
Дар'я Янушкевич, Лілія Духно, Олексій Жирнов, Олександр Цірок. Суспільне новини, Чернігів.
Вболівали на трибунах і на городах. Національна збірна України з футболу серед ветеранів зіграла благодійний матч у селі Кудрівка з місцевою командою ветеранів. Колишні гравці збірної України з футболу приїхали у прикордонний з Росією район, щоб зібрати гроші для двадцятиоднорічного військового Євгена Холодницького із сусідньої з Кудрівкою Сосниці. Він, захищаючи Україну, втратив дві руки. Докладніше дивіться далі.
За півгодини до матчу, поки команди розминаються, на стадіон Кудрівки підходять перші місцеві вболівальники.
За нашу победу, за Україну.
Команда «Ветерани Кудрівки» приймає національну збірну України серед ветеранів.
Це зірки футболу приїхали, ветерани. Такого рівня футболу у нас ще не було.
Кудрівка, село з населенням чотириста п'ятдесят жителів, має свій професійний футбольний клуб, який грає у другій лізі, дитячу школу, ветеранські команди і стадіон.
Трошки село починає оживати. Ми вже вийшли в футболі на новий рівень.
Перше враження, коли ми сюди їхали, то куди ми їдемо, да? То такі дома, да, да, ми розуміємо, що тут е, недалеко і на наш, на, наш ворог, да, тому, ну, как би, трошки опасно, переживаємо.
У прикордонному з Росією районі національна збірна України серед ветеранів гратиме вперше.
Всі матчі у нас благодійні, да? Всі кошти, які ми заробляємо, ми видаємо на військових.
Футболісти команд дають свої прогнози перед матчем.
Я думаю, що ми свої два-три голи заб'ємо.
Я думаю, що заб'ють обидві команди, і моя ставка, що буде нічия.
З однієї сторони поле з гарбузами та кукурудзою, з іншої сторони футбольне поле, де грають ветерани збірної України, такі як Воробей, Шилаєв, Нагорняк. Це футбол у Кудрівці. На трибунах за грою спостерігали півсотні селян.
Цікавий, сильно цікавий даже. Тільки кажуть, що не можна кричати. Я тоді кричала, то у Кажуть, знімається, так будуть тоді те лаять чи що.
А чого не закричав?
А так е, класно. Я думаю, що наші виграють.
Валентина Клименко – вболівальниця з п'ятирічним стажем.
Да, все время я ходжу, і саме більше оце із старших жінок по Кудровці, я саме більше вболівальник.
Хороший матч, темп таки слабенький.
Слабовато.
Да, темп. Быстрее надо.
Деякі вболівальники спостерігали за матчем з власних городів.
Ну, там холодно сидіти на сидіннях на тих.
Тут видніше.
У нас <laughs> іздаля. Ми дивимося здаля.
Перший тайм завершився без голів. В другому забили п'ять. В підсумку з рахунком два три перемогли гості – національна збірна України серед ветеранів.
Люди побачили багатьох футболістів, які приймали участь в чемпіонаті світу, зіграли не один матч за не один десяток матч за національну збірну. Знаєте, колись для людей це якби недосяжне було, але ми, знаєте, даруємо людям радість, приїжджаємо в всі куточки України, куди нас запрошують.
В першу чергу для підтримки наших Збройних сил, ну і для людей трошки, знаєте, в цей час треба якийсь сплеск інших емоцій, а то зараз все там всі новини, там війна, то, то загиблі приїжджають, всі такі похмурі. Такі люди приїжджають, ну, в Чернігівську область, ті, які раніше грали там за збірну України, грали на різних стадіонах, сьогодні приїхали в Кудрівку, це топ.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся Суспільним.